Місяць цей у нас називається місяць Божої сили. Проповідь «Якщо ти хочеш, щоб Бог тебе благословив, зроби так». Така назва. Якщо ти хочеш, щоб Бог тебе благословив, зроби так. Як ми поділимося? Давайте ми з вами відкриємо Буття 27, 1, 4. Буття 27, 1, 4. Коли Ісаак постарів, і його зір ослаб, так що він перестав бачити, то покликав свого старшого сина Ісава і такими словами: «Сину мій». А той відповів: «Ось я». Він же промовив: «Я вже в похилому віці і не знаю дня моєї смерті, тому візьми тепер свою зброю, свого сагайдака та свого лука, вийди в поле і вполюй мені дичини. Приготуй мені страву, яку я люблю, принеси мені, щоб я з'їв, і перш ніж я помру, щоб моя душа поблагословила тебе. Щоб моя душа поблагословила тебе. Давайте ми це запам'ятаємо. Ми ще вернемося до цього. Я хочу поділитися двома принципами, які Бог відкрив мені. А вже третій принцип, він буде із цих трьох. Перший принцип, я його назвав, це послух. На російській мові послушання. Що означає послух? Що це за риса в характері людини? Всі розуміють українську мову, браті і сестри? Бо мені теж треба з української переводити на українську. Тому ми будемо разом навчатися. Я теж не все розумію, як в українській мові, але потрібно вчитися. Ми всі привикли на такому, знаєте, суржику розмовляти. Послух – це добровільна покора Богу, духовному наставнику та батькам. Дивіться, послух – це добровільна покора Богу, перш за все. Таке слово «добровільна», не примусова, а добровільна.
Бог, Він ніколи не змушує нас щось робити. Не заставляє. Він нам тільки пропонує. Ми всі це розуміємо, так? Коли Бог хоче нас благословити, Він пропонує нам щось зробити. Що повинні ми? Що від нас, коли Бог нам пропонує щось зробити? Що від нас залежить? Що ми повинні зробити? Правильно, браті і сестри, ми повинні просто послухатися. Ми повинні проявити послух. Амінь? Знаєте, я пожартую, щоб нам потрібно поспішати, щоб не вийшло так, як в цій історії. Знаєте, от історію таку ми з вами прочитали тільки що. Коли Ісав пішов, то прийшов інший брат його і отримав замість нього благословіння. Але я хотів пожартувати, але думаю, що дійсно, коли Бог, я потім зрозумів, коли Бог нам щось довіряє, то нам потрібно дійсно поспішити. Бо прийде брат чи сестра і може отримати швидше, ніж ми. Бо ми можемо десь трошки зачекати, десь затриматися і так далі. А Бог говорить, зроби, і я хочу благословити тебе. Амінь. Чудово, що ви згідні, браті і сестри. Вибачайте, жарко. Думаю, мені водички вистачить. Спасибо. Тобто ми всі розуміємо, що таке послух, так, браті і сестри? Він добровільний. Бог нам щось говорить, ми проявляємо послух. Ми беремо це і робимо добровільно. Нас ніхто не заставляє. Бог прийме наш вибір. Або да, або ні. Або ми згідні, або не згідні. Тому Бог прийме наш вибір. Друге, що я хочу сказати. Визнання Бога своїм Господом, проявити до Нього пошану, вшанувати Його ім'я. Читаємо іншу історію. Теж дуже цікава історія, браття і сестри. Відкриємо ми Буття 18 голову, вернемося трішки назад. 18, 1, 14. Знову з'явився Авраамові Господь біля дубів мамрійських, біля мамрійської діброви, коли він сидів у час денної спеки при вході до намету.
Підвівши свої очі, він побачив, ось три чоловіки стояли неподалік. Авраам побіг їм назустріч від входу намету і до лиліць поклонився, промовивши: Господи, якщо я знайшов милість в очах твоїх, не обминай, прошу твого раба, нехай принесуть трохи води, щоб ви помили свої ноги і відпочили під деревом. Я ж принесу хліба, щоб ви підкріпилися, а тоді підете, бо для цього ви зайшли до вашого раба. Вони відповіли: зроби так, як сказав. Так, тож поспішив Авраам до намету Сари і сказав: швиденько, візьми три мірки петльованого борошна, заміси і зроби паляниці. Сам же Авраам побіг до худоби, вибрав молоде та гарне телятко, дав слузі, який швиденько приготував його. Після того взяв сир, молоко, приготовлене теля і поклав перед ними. Коли вони їли, він стояв біля них під деревом. Тоді сказали до нього: де твоя дружина Сара? Він відповів: ось у наметі. Один з них сказав: я неодмінно повернуся до тебе наступного року, і тоді у твоєї дружини Сари буде син. Сара почула це, оскільки стояла при вході до намету, який був за спиною у нього. Авраам і Сара були людьми похилого віку, і те, що зазвичай буває у жінок, у Сари припинилося. Тож Сара засміялася про себе, кажучи: тепер, коли це стало неможливим, невже я отримую таку втіху? Та й господар мій вже старий. І промовив Господь до Авраама: чому це? Сміючись, Сара сказала: невже я можу народити, адже я стара? Хіба для Господа є щось неможливе? У цей самий час наступного року я повернуся до тебе, і в Сари буде син. Така чудова історія, браті і сестри. Як ви думаєте, скільки б ж Аврааму було років? Ну, хто читає Біблію, той повинен знати. 100 років, так? Точно. Близько до 100 років. <clears throat> Тобто такий вже був, дорослий вже був, да? Комусь із нас тут є 100 років? Доживем, да? Ви знаєте, мене дивує, що ця людина, Авраам, йому було майже 100 років, він побіг назустріч. Побіг. Представляєте, 100 років він побіг. Побіг назустріч, зустрів, привів, посадив, да? Побіг до худоби, вибрав телятко, все приготовлене приніс, став осторонь. Коли вони їли, то есть він не сідав з ними за стіл, він стояв осторонь. Ви знаєте, Авраам, я думаю, він зрозумів, що до нього прийшов Бог в трьох особах.
Чи не схоже вам на першу історію, браті і сестри, коли Ісаак попросив свого сина принести, приготувати, да? Він пішов, він поспішив, приготував, приніс, щоб душа благословила. Так і Авраам, він поспішив, він приготував, все приніс. І коли вони їли, ми читаємо 8-й вірш. Після того взяв сир, молоко, приготовлене теля і поклав перед ними. Коли вони їли, він стояв біля них під деревом. Тоді сказали до нього: де твоя дружина Сара? Він відповів: ось у наметі. Тобто, коли вони поїли, їхня душа благословила його. Він щось зробив для них. Амінь. І знаєте, що отримав Авраам за те, що він ходив перед Богом праведно? Дивіться, він мав послух перед Богом. Амінь. Він ходив праведно перед Богом. Він вшановував його ім'я. Він приносив йому жертви. Він ставив жертовники. Перед цим Бог говорив до нього, що в тебе буде син. Нащадки твоїх буде, як зірок на небі. У 9 вірші ми почитаємо. Тоді сказали до нього: де твоя дружина Сара? Він відповів: ось у наметі. Один з них сказав: я неодмінно повернуся до тебе наступного року, тоді у твоєї дружини Сари буде син. Дивіться, Бог виконав все, що Авраам до цього ходив перед ним праведно, він все робив наче добре. І ось після цього, коли він зустрів їх ось так от, Бог сказав, що через рік. До цього він говорив, колись у тебе буде син. Він не говорив конкретної дати. А ось коли Авраам зробив це, наче його душа цих людей благословила його, Бог йому сказав, що через рік у тебе буде син. Через рік. Ми розуміємо, що для Бога нема нічого неможливого. Віра йде вперед і робить діло Боже, навіть тоді, коли не бачить результата. Ось життя Авраама. Віра йде вперед і робить діло. Боже діло, навіть тоді, коли не бачить результата. А невір'я завжди має сумніви та нічого не робить. Ми чули сміх Сари. Вона не зрозуміла цих слів Божих спочатку. Вона не змогла збагнути, як у неї може народитися дитина. У Авраама була віра.
У неї, можливо, були сумніви. Тому віра йде вперед і робить діло Боже, навіть тоді, коли не бачить результата. 100 років, браті і сестри, не бачили результата. Бог йому обіцяв сина. А невір'я завжди, завжди має сумніви та нічого не робить. Яке благословення отримав Авраам? Ще, браті і сестри, яке ще благословення отримав Авраам після цих слів, що Бог йому з ним проговорив? 17-й вірш. Йдучи дорогою, Господь сказав, чи можу я приховати від Авраама те, що роблю? Адже в майбутнього від Авраама повстане великий та могутній народ, і благословиться в ньому всі народи землі. Адже я вибрав його для того, щоб він заповів своїм синам і домові своїм після себе дотримуватися Господньої дороги, творити правду і справедливість, аби Господь міг здійснити для Авраама все, що обіцяв йому. Ви знаєте, Бог відкрив йому ще більше. Він благословив його тим, що через рік у тебе буде син, і ще більше Бог його благословив, відкрився йому як своєму другові, відкрив йому свою волю, майбутнє, що має бути. Авраам дійсно отримав величезне благословіння за те, що він ось так от жив і служив перед Богом. Амінь. Я хочу зробити такий маленький, можливо, висновок. Тож, коли ми ходимо у послугу перед Богом та робимо те, що Бог нам пропонує, вшануємо Його імення, то ми отримаємо благословення від Господа. Навіть у тих речах, якими ми вже, знаєте, от змирилися. Можливо, люди живуть і в них немає дітей, вони ж так і живуть без дітей, і вони вже змирилися з цим. Є люди, в яких, можливо, є якісь хвороби невиліковні, і людина вже теж змирилася. Тому, браття і сестри, я вірю, що коли ми просто будемо мати перед Богом великий послух, добровільний послух, браті і сестри, коли ми просто будемо Його величати і вшановувати Його імення, Бог благословить нас. Але скажу так, у Його час, не в наш час. Тоді, коли це захоче Бог зробити. А Він зробить це найкращим образом, так як Він зробив це для Авраама. Авраам це хотів раніше, Сара хотіла раніше, але Бог зробив це у свій час. Амінь. Останнє, що я хочу сказати і підвести підсумок. А можна запросити до клавіші, да? Давайте ми з вами відкриємо Малахії, Є така остання книга Старого Заповіту, Малахії, 3 голова, 16-18 вірш. Чудові слова, браті і сестри. Проте зовсім по-іншому розмовляють між собою ті, котрі бояться Господа. Господь чує все, і перед ним пишеться пам'ятна книга щодо тих, які бояться Господа, і котрі вшановують Його ймення. Це про те, що ми сьогодні з вами говорили. І котрі вшановують Його ймення, вони будуть моїми, говорить Господь Саваот. У той день, який я готую, я помилую їх, як чоловік милує свого сина, котрий послушний. Це те, що ми сьогодні з вами говорили, послушний, має послух. Тоді ви знову побачите різницю між праведним і нечестивим, між тим, хто служить Богові, і тим, хто йому не служить. Я вірю в Слово Боже. Я вірю, що людина, яка має послух, вшановує його ймення, вона буде служити своєму Богові. Вона не зможе жити по-іншому. Вона захоче і зможе служити своєму Богові. А Бог говорить з своєї сторони, і буде велика різниця між тими, хто служить і хто не служить йому. Да благословить нас великий Бог. Я поділився з вами цими принципами, які написані в Слову Божому. Хай Бог благословить кожного із нас. Давайте ми піднімемося на свої ноги. Ми звершимо молитву. Великий та вічний Бог, кожен із нас, Боже, хто прийшов на це місце, хтось ходить, можливо, дуже давно, хтось перший прийшов. Боже, ми віримо в Слово Твоє. Ми віримо, Боже, в силу Твого Слова. Ми віримо, Господь, що Ти Бог, для якого нема нічого неможливого. Що ті люди, які сьогодні прийшли на це місце, можливо, з якимись хворобами, з безпліддям, вони вже змирилися. Господи, я знаю і вірю, Господь, Ти дасиш вихід у Твій час, у Твій Божий час, коли людина буде мати перед Тобою послух, коли вона буде дійсно славити і визнавати Твоє ім'я, коли людина буде йти і служити, Господи, перед лицем Твоїм.
Я вірю, Боже, що Ти по-особливому благословиш цих людей. По-особливому, Господь, ці люди воздадуть Тобі славу. По-особливому, Господь, вони будуть ходити перед Тобою. Боже наш, Ти святий. Ти святий Бог. Ми дякуємо Тебе за все, вічний. Ми дякуємо Тебе, Господь наш. Бог, який направляє нас, Бог, який прощає нас. У Тебе немає тупіків. Ти не заводиш нас ніколи в якийсь тупік, Господь мій, а Ти ведеш нас прямо. Ти Єгова Іре. В перекладі, Боже, Ти той, хто приготовив для нас дорогу, по якій ми йдемо. Ти вже приготовив для нас дорогу. Боже наш, святий, дякуємо Тебе за все. Аж до цього місця Ти довів нас, Господь. І ми віримо, Боже, у Твою святість, у великого Бога, який буде вести нас і надалі. І далі, і далі, Господь. Ми багато що з Тобою пережили, пройшли. Ми багато, Господи. Ти багато через що нас провів. Ми читаємо, Боже, в Слові Твоєму, коли Ти вів своїх рабів, коли Ти направляв своїх слуг. Ми бачимо, Боже, як Ти виводиш, як Ти благословляєш, вічний. Ми дякуємо Тебе, Господь, і славимо Твоє ім'я святе, всемогутній Отче. Браття і сестри, я хочу звернутися до тих людей, які сьогодні в перший раз прийшли на це служіння, які ще не каялися перед Богом. Це дуже важлива молитва покаяння. Дуже важлива. З неї все починається. З неї починається ваше дійсно ходіння перед Богом. Коли ви признаєте Бога своїм Спасителем. Якщо є такі люди, ви можете положити руку на серце і помолитися разом зі мною. Дорогоцінний Ісус, я каюся перед Тобою. Я прошу Тебе, прости мене, прости мої гріхи, моє життя, яке я жив до цього. Боже, я каюся перед Тобою, Господь. Але сьогодні я вірю, що я отримав від Тебе прощення. І я визнаю Тебе своїм Спасителем, своїм Господом і своїм Богом. Я довіряю своє життя у Твої руки. І я вірю, що Ти будеш далі вести мене по дорозі, яку Ти приготував для мене, мій вічний Бог. Амінь.
Давайте закінчимо наше служіння молитвою. Святий Господь, ми дякуємо за те, що Ти нам дозволив бути тут. Ми чули Слово Твоє. Ми дякуємо за те, що Ти змінюєш наші серця, за те, що Ти змінюєш наш розум. Великий Боже, ми вдячні Тобі за те, що Ти приходиш до кожного, за те, що Ти благословляєш кожного. І нехай буде слава Тобі, великому Богу. І ми просимо, щоб Ти розпустив нас з миром. Боже святий, зберіг у дорозі і зустрічав кожного нас вдома. І нехай буде Тобі слава великому Богу. Алілуя. Амінь. Отче наш. З миром Божим.